Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Помагай Боже всім людям Божим і добрим створінням Божим, а ті, що злі від сатани, з антихристом Путіном, з іншими потворами тьми, хай скоріше щезнуть з нашої землі. Навіки вічні. Амінь. Всі дні прослави Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці на місці святому, де є сонячні зяви їх щодня в Івано-Франківську біля озера. Старайтеся прийти сюди, запалити свічі і попросити Пречисту Божу Матір. За всі наміри святі, а найбільше за скоріше сонячне воскресіння наших героїв і друзів УПА ЗСУ з Великим Кобзарем та перемогу України з Богом.
Молилась мама серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.